У ARPAL розбірний ріжучий модуль. Чому це вигідно саме тобі? Ріжучий модуль — це серце подрібнювача. Від нього напряму залежить якість роботи техніки. Розбірна конструкція має кілька ключових переваг. Перше — точність. Завдяки розбірному виконанню ми виставляємо зазор між ножами з точністю 0,2 мм. Коли ножі зношуються, їх можна знову переточити і виставити в одній площині, додавши пластинки в паз валу. Це дозволяє рубати і тонкі, і товсті гілки протягом усього терміну служби ножів. Друге — стабільна геометрія. На відміну від зварного модуля, збірний модуль не веде під час зварювання конструкції. Зварна конструкція з часом розбивається, з'являються зазори, через що гілки не перекушуються, а просто жуються. У розбірній конструкції модуля такої проблеми немає, різ залишається чистим та точним. Третє — ремонтопридатність. Через роки роботи, коли підшипники чи шийка вала потребують заміни, ви просто ремонтуєте модуль без купівлі нового обладнання. Розбірний ріжучий модуль ARPAL – це точність, довговічність та вигода для власника. Ми вважаємо це інженерне рішення найкращим. А як думаєте ви? Пишіть у коментарях.